Я жив звичайним життям, нічого не віщувало біди. Одного разу ми поїхали з братом за матеріалами. Я біля епіцентру знайшов, підняв хрестик. Він був загорнутий в упаковочку, культурно і акуратно. Приїхавши ввечері додому, я відкрив цю упаковочку і дістав цей хрестик. Він був обмотаний мотузкою хрест-навхрест. Коли я розгорнув мотузочку, то придивився і помітив, що на ньому ноги і руки Ісуса були порізані, як напилком або надфілем, не знаю чим. І мені стало якось неприємно, просто неприємно, само собою стало. Всередині щось наче перевернулося, мене аж нудити почало. З того дня все почало у мене йти не вверх, а вниз, все почало валитися. Одного дня у мене почали з'являтися на руках бородавки. Одна бородавка, друга. Я знаю, що це, бачив ці бородавки. І вони одна за однією, їх почало все більше і більше, більше і більше з'являтися. Лікарі прописали мені чистотіл, сказали, спробуйте народні засоби, з вулиці чистотіл втирайте. Я пробував, але результатів взагалі не було. Кислотою випалював, вони там пропадали, там вилазили.
Соромився навіть з дівчатами. Прямо як комплекс був в голові. Ще й від того, що з руками не все в порядку, що він з ними тільки не робив.
Вони були по всім рукам у нього. Таке відчуття було, що у нього величезні руки, такі негарні.
І я з цим жив протягом 3-3,5 років. У мене було вже на руках близько 48 бородавок на одній і на другій руці. Тобто вони і тут були, і на долонях, і з цього боку. У маршрутках я ховав руки.
Уже було видно і помітно, що це, швидше за все, прокляття на сфері життя.
Я почав ходити до церкви Відродження і почув про прокляття, наведені, родові, придбані. І я згадав той день і зрозумів, що це було наведене прокляття. Підібравши цей хрестик, я придбав це прокляття, хтось наговорив і викинув. І я відразу почав молитися, почав чекати цього дня, просити у Бога, щоб зруйнувалося це прокляття на моєму житті. У нас був коледж «Гора Мойсея» в 16-му році. На той час я вже служив в групі порядку, але я не хотів їхати, не хотів служити в групі порядку, тому що у мене були ці проблеми з руками. Адже потрібно зустрічати людей, запрошувати, інвалідів носити. Але я сказав Богу: Господь, я все одно буду служити тобі. Я знаю, що на цьому коледжі ти мене зцілиш.
Одного дня пастор Вікторія, була молитва, і вона прямо в залі сказала такі слова.
Сейчас разрушается наведенное проклятие болезни. Прямо сейчас, именем Иисуса. У кого-то как наросты на коже, и прямо сейчас исцеление. Это исчезает. Проверяй себя прямо сейчас.
Я зупинився на секунду, і прямо сльози набігли. Я прийняв те, що пастор Вікторія говорила, і я зрозумів, що Бог мене на цьому коледжі зцілив.
И сейчас поднимай свои руки, начинай просто благодарить Иисуса. Благодари Бога.
Мені ще багато друзів говорили: це ж твоє зцілення. Ти чув? Ти прийняв його? Ми всі так раділи за тебе того дня. Минув час. Якось я прокинувся вранці, а мої руки абсолютно чисті. Я щасливий. Я радію Богу і дякую Богові за це зцілення. Це справжнє диво сталося в моєму житті. Тобто руки були брудними і нечистими, а Бог зцілив мене, і вони сьогодні красиві і класні.
Вони були, і потім якийсь невеликий час минув, їх уже немає. Так ось сталося. Ми, звичайно, природно дуже раді.
Вікторія, апостол наш – це Божі люди. Тому приймайте їх слова, приймайте молитви. Зараз час такий, що Бог рухається. Дух Святий робить щось нереальне в житті людей. Спасибі величезне апостолу, спасибі величезне Вікторії за їхнє посвячення, за їхню любов до людей, за їхнє відкрите серце. Величезне вам дякую.